Уявіть собі місце, де самотність має тягар, де найближчий сусід знаходиться на відстані понад дві тисячі кілометрів, а океан – це не ландшафт, а невблаганний охоронець, який вирішує, хто приходить і йде, де кожна хвиля, що розбивається об скелі, ніби шепоче, тут править природа. Це місце існує, і воно називається Трістан-да-Кунья. Яке це відчуття – жити, коли найближчий супермаркет знаходиться за тиждень їзди на човні? Що відбувається, коли весь ваш світ поміщається на дев'яносто восьми квадратних кілометрах? Які таємниці приховує громада, де кожен є двоюрідним братом, сусідом і товаришем у виживанні? Приєднуйтесь до нас, щоб відкрити для себе дивовижну реальність Трістан-да-Кунья, де неможливе стає буденністю, а кожен схід сонця – це мовчазна перемога над географією. Пейзажі Трістан-да-Кунья. Трістан-да-Кунья здається місцем, застиглим у часі, частинкою світу, де править ландшафт, а люди ледве адаптуються. Перше, що відчуваєш після прибуття, це вітер. Не просто будь-який вітер, а наполеглива течія, яка пестить і карає в рівній мірі, приносячи з собою аромат моря, вологість скель і відлуння океану, який здається безкінечним. Пейзажі острова по-своєму є коротким викладом землі перед нами. Зелені простори розкинулися від узбережжя до підніжжя центрального вулкана, перемішані з ділянками чорної скелі, затверділої лави та скель, що стрімко падають в Атлантику. Здалеку це здається ворожим місцем, але прогулюючись ним, відкриваєш для себе ритм життя, який відповідає пульсу клімату, припливів і пір року. У серці острова височіє пік Королеви Марії, гора, що піднімається на понад дві тисячі метрів і викликає повагу з будь-якої точки огляду. До його вершини не ведуть асфальтовані дороги, лише стежки, позначені місцевими жителями, та сліди вільно пасущоїся худоби. Коли небо ясне, вулкан нагадує ідеальну піраміду, вкриту темно-зеленим кольором та увінчану туманом. Але коли хмари опускаються, гора зникає, ніби її ніколи й не було, оповита приголомшливою тишею. Навколо неї розкинулися поля, вкриті густою травою, де остров'яни вирощують корів та овець. У багатьох місцях немає огорож. Тварини вільно бродять, і їх можна зустріти на стежках або навіть на пляжі. Луки мають просту, майже домашню красу, але їх оточує приголомшливий фон, завжди видиме море, вулкан на задньому плані та небо, яке змінює колір щогодини.
Пляжі ж, навпаки, не схожі на ті, що можна уявити на тропічній листівці. Тут немає золотого піску чи бірюзової води. Це галькові пляжі, темна вулканічна порода та біла піна, що вибухає з силою. Проте вони мають гіпнотичну силу. У сонячні дні мешканці гуляють ними, збираючи водорості або просто дивлячись на горизонт, ніби шукаючи зв'язку з рештою світу. А в ясні ночі відображення місяця на хвилях перетворює цей ландшафт на щось з іншої планети. Далі вглиб материка великі площі займають болота та торфовища. Це місця, де волога затримується між рослинністю та ґрунтом, створюючи крихку, але життєво важливу екосистему. Рослини, що ростуть там, майже ніде більше на планеті не зустрічаються, вони адаптовані до постійного холоду та кислого ґрунту. Тут також гніздяться деякі ендемічні птахи, про яких мешканці піклуються майже з священною повагою. Тут немає масового туризму, тому ці куточки залишаються незайманими, без позначених стежок чи знаків. Одним з найхарактерніших ландшафтів є скелі, що оточують частину острова. Високі, суворі та блискуче чорні, вони піднімаються з моря з вражаючою гідністю. Зверху можна побачити океан, що тягнеться до горизонту, хвилі розбиваються з силою, яка відбивається у ваших грудях. Місцеві жителі уникають наближення до берега не лише через небезпеку, а й з певної інстинктивної поваги до цієї, здавалося б, безкінечної природної сили. Є також ділянки з низькою травою, де цвітуть маленькі жовті та фіолетові рослини, що з настанням літа забарвлюють землю в ніжні кольори. Саме в цей час острів здається найбільш живим. Діти бігають серед квітів, дорослі обробляють землю, а повітря має таку прозорість, що дозволяє побачити вдалині обриси сусідніх островів архіпелагу. Але цей спокій триває недовго. Взимку вітри посилюються, дощі стають постійними, а туман може покривати все на кілька днів. Саме тоді Трістан-да-Кунья розкриває свій справжній характер – місце, де диктує природа. Море, всюдисуще присутнє, це ще один ландшафт. Мешканці знають його як непередбачуваного друга. Вони знають, коли йти на риболовлю, а коли краще залишатися на суші. У тихі дні на поверхні видно відображення вулкана, а блакить океану здається безкінечною. Але коли настає шторм, море реве та змітає все на своєму шляху. Тут немає великих доків чи туристичних човнів, лише невеликі катери, якими остров'яни вправно маневрують, знаючи, що океан не прощає помилок. Одіссея досягнення острова. Це найвіддаленіший населений куточок планети, загублене місце в Південній Атлантиці, де лише двісті сорок п'ять людей вирішили назвати цю крайню ізоляцію своїм домом, де прізвища можна перерахувати на пальцях однієї руки, де немає аеропорту, ресторанів, асфальтованих доріг, але де громада навчилася процвітати попри всі труднощі. У цій унікальній подорожі ми розшифруємо таємні коди суспільства, яким керують без політиків, де жінки є невидимою колоною, що тримає все разом, і де кожен захід сонця є нагадуванням про те, що життя може бути важким, але водночас глибоко людським.
Дістатися до Трістан-да-Кунья – це не просто сісти на літак або сісти на пором. Тут немає комерційних аеропортів чи природних гаваней, які б полегшували доступ. Єдиний безпечний маршрут на борту ес ей Agulhas два, корабля, який відправляється з Кейптауна лише кілька разів на рік. Протягом семи днів пасажири перетинають Південну Атлантику, відому своїми непередбачуваними штормами, гігантськими хвилями та вітрами, які, здається, прорізають шкіру. Подорож – це не прогулянка. Це випробування фізичної та психічної витривалості. Більшість мандрівників годинами чіпляються за перила, відчуваючи, що безкрайній та примхливий океан вирішить їхню долю. Кожен схід сонця відкриває сіро-зелене море, що змішується з небом, важким від солі, хмар та загрози. Подорож є постійним нагадуванням про те, що Трістан-да-Кунья не для людей зі слабкими нервами. А потім, на сьомий день, між туманом та горизонтом з'являється острів. Це не тропічний рай з пальмами та білосніжними пляжами. Це фортеця з вулканічної породи, що різко піднімається з моря, а дві тисячі шістсотметровий пік Королеви Марії часто покриває її вершину шапкою хмар. Стрімкі чорні скелі розбиваються об хвилі з такою силою, що вражає навіть найдосвідченіших моряків. Тут немає природної гавані. Пасажири повинні сідати на невеликі човни, які називаються ліхтерами, які, незважаючи на море, доставляють їх до берега, де один невірний крок може затягнути вас у холодну безодню. Ласкаво просимо на найсамотніший острів у світі. Це перевірка реальності. Тут природа – закон. Головне поселення, Единбург Семи морів, відоме просто як поселення, являє собою невелике скупчення низьких дерев'яних та цегляних будинків, пофарбованих у яскраві кольори, щоб контрастувати з постійною сірістю погоди. Тут немає асфальтованих вулиць, світлофорів, ресторанів, домінуючими звуками є рев вітру та крики мільйонів морських птахів, що гніздяться на скелях, альбатросів, буревісників, пінгвінів та чайок. У повітрі пахне сіллю, вологою землею та димарем. Життя тут позначене не годинниками чи щоденниками, а припливами, погодою та промислом омарів, який диктує календар і ритми громади. На острові проживає лише двісті п'ятдесят осіб. Усі знають один одного. Вісім основних прізвищ – Глас, Грін, Хейган, Лаварелло, Репетто, Роджерс, Свейн та Паттерсон – постійно повторюються, створюючи сімейну мережу, що охоплює кілька поколінь. Ізоляція сформувала унікальну ідентичність. Мешканці Трістан-да-Кунья – вірні громадяни Великої Британії, з портретами королеви в школі та адміністративному офісі, але їхня справжня відданість – острову та їхнім сусідам. Їхній акцент особливий – суміш вікторіанської англійської, південноафриканських відлунь та слів, що ніби застигли в часі, діалект, що відображає століття ізоляції та виживання.
Життя на Трістан-да-Кунья означає прийняття того, що спільнота – це більше, ніж соціальна група. Це єдина гарантія виживання. Кожна сім'я залежить від іншої в харчуванні, медичному обслуговуванні та підтримці мінімальної інфраструктури острова. Конфіденційність обмежена. Особисте життя – це відкрита книга. Але цей контакт приносить із собою глибоке відчуття приналежності, зв'язок, який ті, хто виростає тут, не можуть відтворити ніде більше у світі. Це жінки цього острова. На Трістан-да-Кунья жінки є тихим центром усього, що відбувається. Вони не кажуть цього, вони не прагнуть цього, але без них острів не функціонував би. Саме вони підтримують ритм життя, тримають будинки, коли лютують вітри, і завдяки поєднанню характеру та ніжності не дають громаді розпастися. На острові, де все залежить одне від одного, жінки з дитинства вчаться бути твердими, практичними та, перш за все, терплячими. Фізично більшість мають риси, які поєднують європейське походження перших поселенців з поколіннями життя в Південній Атлантиці. Світле або каштанове волосся, засмагла шкіра, очі, які можуть бути такими ж зеленими, як море, або сірими, як туман. Тут немає штучності, немає моди, яка змінюється щосезону. Тут краса вимірюється не прикрасами, а силою, яку передають обвітрені руки, спокоєм, який виникає від усвідомлення того, що ти є частиною чогось більшого, ніж ти сам. Жінки Трістана мають руки, які знають, як робити все – лагодити сітки, керувати човном, лікувати тварину чи втішати дитину. Їхня робота тече тихо, як припливи, але саме вона тримає життя на острові на плаву. Вони не підвищують голос, щоб скаржитися. Вони розуміють, що на цьому шматку скелі, загубленому в Атлантиці, скарги – це розкіш, яку вони не можуть собі дозволити. Коли чоловік хворіє, вони без метушні займають його місце на рибальському човні. Якщо сусідці потрібна допомога, вони вже стукають у її двері. Ця здатність адаптуватися без драми приносить їм повагу, яку ніхто не заперечує. У коханні Трістан не допускає жодних удавань. Вони всі знають одне одного з дитинства. Вони гралися разом на одних і тих самих стежках, навчалися в одному класі. Романи починаються не з пишних побачень, а з поглядів, обміняних під час збору картоплі чи танців на громадських фестивалях. Вони закохуються в тих, за ким спостерігали, як вони росли, з обличчями, що відображають ту саму історію. Поступово вони починають розуміти, що їхнє майбутнє буде нерозривно пов'язане не з обов'язку, а тому, що серце обирає з кількох варіантів і часто робить правильний вибір. Шлюб тут – це радше пакт, ніж неприборкана пристрасть.
Коли пара вирішує об'єднатися, вони думають про безперервність своїх прізвищ, демографічний баланс і додавання працьовитих рук до громади. Але з цієї практичності виникає глибока прихильність, не зачеплена злетами і падіннями зовнішнього світу. Материнство приходить як весна у свій час. Жінки виховують своїх дітей із сумішу ніжності та твердості, яка бентежить сторонніх. Діти швидко вчаться бути корисними, поважати море, цінувати те, що мають. Матері, жестами, а не словами, передають неписані закони, які підтримували цю громаду протягом століть. Емоційно ці жінки мають стійкість, яка, здається, походить з іншої епохи. Я бачила, як матері прощалися зі своїми дітьми, які їхали до Південної Африки на навчання. Їхні очі сяяли, але спини були прямо. Вони пишуть листи, які доходять місяцями, зберігають вирізки з газет і підтримують зв'язок на відстані. Їхнє кохання не потребує показних демонстрацій. Воно проявляється в наполегливості, терплячому очікуванні, у вмінні програвати, не здаючись. У їхньому щоденному спілкуванні зберігаються кодекси ввічливості, які були втрачені деінде. Чоловіки вітають жінок першими, надають їм перевагу та цінують їхню думку. Подружні розбіжності вирішуються вдома. Висвітлення їх вважалося б грубим. Хоча останнім часом, завдяки супутниковому інтернету та спорадичним візитам дослідників, деякі молоді жінки починають ставити запитання. Вони не хочуть залишати острів, але хочуть зрозуміти, що лежить за їхнім горизонтом. Громада, мудро, поступається місцем. Тепер жінки беруть участь у рибальському кооперативі, висловлюють свою думку про школу, і їхній голос має значення у важливих рішеннях. Усі мовчки визнають, що стабільність Трістана значною мірою залежить від них. Пари, незважаючи на відсутність фізичної близькості, плекають співучасть, яка виходить за рамки слів. У сутінках, коли сонце забарвлює океан у золото, їх можна побачити, прогулюючись гравійними стежками. Вони йдуть разом, мовчки, бо після стількох років спільних радощів і горя їм більше не потрібно розмовляти, щоб зрозуміти одне одного. У світі, де все обмежене, крім часу, кохання очищується, стаючи таким же важливим, як повітря, яким вони дихають. Омар як стовп економіки. А тепер розповімо вам дещо неймовірне. На Трістан-да-Кунья економіка не має нюансів, коливань чи шуму повсякденних міст світу. Тут немає банків, фондових ринків, магазинів, заповнених продуктами, ціни на які змінюються щодня. Тут економічне життя обертається навколо одного елемента – омара. Цей глибоководний ракоподібний, який називається Джасус Трістані, набагато більше, ніж просто їжа. Це основа всієї громади, гарантія виживання та вісь, яка організовує кожен аспект існування. Якщо вам цікаво, як це працює.
Що ж, все починається з кооперативу рибальської компанії Трістан-да-Кунья, яка не є приватною компанією чи комерційним бізнесом, а спільною системою, в якій усі остров'яни мають свою частку. Кожна сім'я робить свій внесок у роботу. Кожен човен, кожен улов і кожен день у морі – це частина спільних зусиль. Ловля омарів – це не особистий вибір, це обов'язок і акт відповідальності перед усіма іншими. Співпраця – це не ідеал, це єдиний спосіб функціонування острова. Процес ретельний. Чоловіки по черзі виходять у море на човнах, які постійно борознять хвилі Південної Атлантики. Кожен улов реєструється та обробляється на невеликому заводі кооперативу, де лобстера готують, заморожують та готують для кількох кораблів, які транспортуватимуть його на віддалені ринки Південної Африки, Японії та Сполучених Штатів. Немає секретів щодо того, хто працює на яких човнах або як розподіляється вантаж. Прозорість є частиною виживання. Кожне економічне рішення безпосередньо впливає на життя кожного. Щорічний вантаж, що прибуває з Кейптауна, є ще одним критичним моментом. Лише раз чи два на рік корабель порушує ізоляцію острова, привозячи припаси, які неможливо виробити там – ліки, паливо, одяг, інструменти, консерви, запасні частини. Розвантаження стає колективною подією, своєрідним ритуалом, у якому бере участь уся громада. Утворюються людські ланцюги, переміщуючи ящики, бочки та мішки з човнів до спільного магазину та складів. Кожна сім'я чекає своєї черги, і кожен предмет реєструється та розподіляється відповідно до його внеску в колективну роботу. Немає індивідуальних покупок чи конкуренції за ресурси, все розподіляється справедливо. Цей справедливий розподіл виходить за рамки простої логістики. Він визначає пріоритети, формує звички та впливає на особисті рішення. Від того, як організовуються шлюби, до щоденного графіку роботи та відпочинку, все враховує сталий розвиток громади та промислу омарів. Молода людина, яка розглядає шлюб, знає, що її потенційний партнер повинен мати можливість інтегруватися в цю систему. Кожна особиста дія вимірюється її впливом на громаду. Економіка – це, це не зовнішній фактор, це невидима сила, яка керує життям острова. Бартер залишається невід'ємною частиною цієї мінімальної економіки. Хоча деякі товари прибувають вантажем, щоденний обмін відбувається. Стрижка за десяток яєць, ремонт даху за додаткового омара, мішок картоплі за рибальські знаряддя. Гроші не потрібні для життя. Справжня валюта – це, це корисність та співпраця. Кожна сім'я має свою невелику ділянку землі, свою картопляну грядку та кілька курей або молочних корів для доповнення свого раціону. Самозабезпечення обмежене, але важливе.
Промисел омарів забезпечує ресурси, необхідні для купівлі того, що не можна виробити, а бартер заповнює прогалини, залишені природою. Але ця економіка, заснована на одному ресурсі, має крихку сторону. Омарів неможливо замінити, і будь-яка загроза їх популяції, хвороба, зміна клімату, помилка в управлінні може спричинити миттєвий колапс. Весь острів залежить від моря, яке є одночасно і годувальником, і невблаганним суддею. Кожне колективне рішення, кожне правило кооперативу, кожна зміна в риболовлі покликані мінімізувати ризики та забезпечити, щоб наступні роки були такими ж сталими, як і ті, що вже минули. Як вони виживають на цьому острові? Ми вже бачили, що омари є основою економіки цього острова. Однак на Трістан-да-Кунья життя йде своїм власним ритмом, майже чужим сучасному світу. Тут немає руху, немає поспіху, немає екранів, які диктують час. Тут світанок – найнадійніша ознака того, що все починається спочатку. Щойно сонце сходить над океаном, все місто прокидається. Чоловіки вирушають до човнів або на переробний завод, поки жінки займаються домашньою роботою та доглядають за тваринами. Тут немає офіційної роботи чи фіксованої зарплати, кожен робить свій внесок у те, що вміє, і виграє вся громада. У дні риболовлі двигуни човнів порушують тишу, перш ніж небо повністю проясниться. Рибалки стикаються з мінливим морем, де сильна течія може коштувати їм цілого дня або навіть життя. Тим часом жінки працюють на картопляних полях, які є сільськогосподарським серцем острова. Кожна сім'я володіє невеликою ділянкою землі, і фермерство там – це не просто питання їжі, це майже акт віри. Земля сувора, а погода непередбачувана, але без цієї картоплі Трістан не вижив би. У ясні дні вдалині можна побачити згорблені фігури, які перевертають вологу землю, а діти снують між рядами, допомагаючи збирати те, що дає земля. Робота не закінчується, коли вони повертаються додому. Завжди є щось, що потрібно ремонтувати. Дахи, що піднімаються на вітрі, паркани, що гнуться від вологи, двигуни, що ламаються без попередження. Руки тут не можуть бути незграбними. Кожен знає трохи про все, бо на такому ізольованому острові немає місця для спеціалізації чи розкоші викликати експерта. Той, хто не навчиться лагодити двері чи шити вітрило, залишається на милість інших. На переробному заводі повітря пахне сіллю та постійною роботою. Там омари чистяться, зважуються та упаковуються, а потім їх відправляють до Південної Африки. Це колективне та повторюване завдання, але також один з небагатьох прямих зв'язків із зовнішнім світом. Кожна коробка з назвою кооперативу нагадує нам про те, що острів, хоч і невеликий, має цінність, яка виходить за межі його географії. Дні довгі, але відчуття часу розмите. Тут годинники зупиняються радше за звичкою, ніж за точністю. Важливий не час, а світло, погода, стан моря. Бувають дні, коли ніхто не працює, просто тому, що шторм заважає, і ніхто не ставить це під сумнів.
Природа залишається єдиним авторитетом, який усі поважають. Освіта займає особливе місце в цьому розпорядку. Діти відвідують невелику школу, де вони вивчають основи, а також навички, які їм справді знадобляться – вітрильний спорт, фермерство, риболовля та догляд за тваринами. Тут немає університетів чи планів навчатися за кордоном, за винятком кількох обраних. Більшість знає, що їхня доля лежить на острові, і вони вчаться любити його, не ідеалізуючи. Соціальні стосунки також будуються в повсякденному житті. У сутінках збираються сім'ї, а сусіди діляться хлібом, історіями та напоями. Тут немає барів чи кінотеатрів, але існує соціальне життя, яке виживає в простоті. Дні народження, пологи та похорони – це події для всього села, оскільки кожна людина є частиною спільної тканини. Ролі чоловіків і жінок, хоча й традиційні, не є жорсткими. Жінки беруть участь в економіці, навчанні та прийнятті рішень громади. На острові, де кожна рука має значення, гендерні відмінності розмиваються перед обличчям необхідності. Важливі рішення, такі як ремонт човна або планування щорічного вантажу, часто приймаються спільно місцевою радою та сім'ями. Цікаво, що на цьому острові вільний час – рідкісна розкіш. Деякі громадяни присвячують себе столярству, інші виготовляють дрібні вироби, щоб продавати їх випадковим відвідувачам. Дехто навіть грає на музичних інструментах або репетирує хори в церкві. Музика та релігія є емоційними стовпами громади, тому що саме вони полегшують монотонність і надають сенсу очікуванню. Тривожні речі відбуваються тут. Є куточки карти, де історії не пишуться, а передаються шепотом, де тиша приховує більше таємниць, ніж будь-який історичний архів. Трістан-да-Кунья – одне з таких місць. На перший погляд він здається мирним, майже застиглим у часі, але під його поверхнею лежать історії, що поєднують трагедію з таємницею, людське з незрозумілим. Можливо, саме надзвичайна ізоляція надає всьому особливої аури. Або, можливо, коли світ забуває тебе, реальність починає грати за іншими правилами. Епізод, який найкраще характеризує цей острів, стався в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, коли вулкан, що домінує над ландшафтом, раптово прокинувся. Мешканці, звиклі до невеликих поштовхів, ніколи не уявляли, що буде далі. Протягом кількох днів річки лави почали спускатися прямо до їхнього єдиного поселення. Не маючи де сховатися, сім'ї чекали на узбережжі, спостерігаючи за наближенням вогню. Їм довелося евакуюватися до Сполученого Королівства, залишивши свої домівки, тварин і все своє життя. Що справді тривожить, так це те, що через кілька місяців більшість вирішила повернутися. Вони повернулися, знаючи, що вулкан все ще активний, бо не могли винести розлуки з батьківщиною. Це одна з тих історій, які показують, наскільки глибоко може бути вкорінене місце.
Море навколо Трістана приховує свої загадки. Рибалки знаходили залишки невжитих суден, знесені таємничими течіями. Дехто каже, що це стародавні корабельні аварії, інші про шапе, про сучасні кораблі, що загинули під час штормів. Правда в тому, що цей океан настільки величезний, що може поглинути цілі флоти безслідно. Найстарші члени родини клянуться, що бачили вогні, що танцювали на воді темними ночами, спалахи, які рухаються цілеспрямовано, перш ніж зникнути. Жоден вчений не зміг це пояснити, але тут усі поважають те, чого не розуміють. Серед легенд, що передаються від бабусі дідусів до онуків, є легенда про корабель-привид. Кажуть, що певними туманними ранками вдалині можна побачити стародавній вітрильник, освітлений зсередини, який пливе без видимого напрямку. Його ніколи не фотографували, але кожне покоління ділиться його свідченнями. Дехто каже, що це міраж, інші, що це душі моряків, які шукають притулку. Коли ночі тягнуться, а вітер співає серед скель, навіть найскептичніші можуть відчути щось, що пливе в темряві. Але не все незрозуміле приходить з того світу. Є людські трагедії, які також відзначають характер цього місця. За часів британського контролю вони намагалися створити військові бази. Одного разу група солдатів тижнями була затиснута в пастці невпинних штормів. Один з них загинув, впавши зі скелі, шукаючи допомоги. Його поховали прямо там, з видом на океан, який їх зрадив. Його могила залишається вкритою мохом і туманом, мовчазним свідком того, що навіть сторонні залишають частину своєї душі на цій скелі. Інша історія, що залишилася в пам'яті, розповідає про японського китобійного судна, яке зазнало корабельної аварії біля її берегів на початку минулого століття. Ті, хто вижив, дісталися до пляжу виснаженими, пораненими, розмовляючи незрозумілою мовою. Острів'яни піклувалися про них як могли, ділячись своїми мізерними ресурсами. Коли нарешті прибула рятівна служба, моряки залишили посуд, інструменти та невеликий дерев'яний вівтар на знак подяки, який досі зберігається в будинку в селі. Це один із тих жестів, що виходить за межі часу, промінь людяності в найабсолютнішій самоті. Серед особливостей, які дивують відвідувачів, є той факт, що всі вони походять з кількох оригінальних родин. Прізвища можна перерахувати на пальцях однієї руки, створюючи унікальний у світі генетичний склад. Вчені роками вивчали, як ця популяція підтримує своє здоров'я за такої обмеженої різноманітності. Острів'яни сміються з цього. Для них це не лабораторна дивакуватість, а гордість за свою стійкість. Тут ми всі двоюрідні брати і сестри, кажуть вони. І тому ніхто не по-справжньому самотній. Можливо, саме тому, коли відвідувачі їдуть, вони завжди озираються назад, перш ніж узбережжя зникне за горизонтом. Не тому, що вони очікують побачити привидів, а тому, що відчувають, що відкрили для себе шматочок світу, якого майже більше не існує. Місце, де самотність має людське тепло, і де кожна історія, якою би маленькою вона не була, заслуговує на те, щоб бути почутою з настанням ночі, під звуки Атлантики як свідка.
Зрештою, Трістан-да-Кунья залишається дзеркалом, у якому решта планети бачить своє відображення. Ті, хто знаходиться зовні, бачать таємницю, ізоляцію, дивність. Ті, хто живе тут, бачать сім'ю, роботу, надію. І між цими двома перспективами острів продовжує чинити опір, немов тверда точка посеред океану, де реальність і легенда розмиваються, але людяність залишається єдиною істинною річчю.